Всім доброго ранку! З вами ваш агент сто три Андрій Шиманський. І сьогодні ми поговоримо з вами про грип. Сьогодні дуже-дуже багато випадків грипу ми фіксуємо кожного дня на прийомі. Саме тому час нагадати про цю небезпечну хворобу. Грип – це не просто вірусні соплі, нежить, простуда. Грип – це конкретний вірус, який досить важко переноситься. Саме тому завжди ми говоримо про небезпеку грипу, особливо для літніх людей, для вагітних та для маленьких діток. Це ті групи населення, які найбільше мають ризики важкого перебігу. Грип починається дуже-дуже різко. Як правило, людина була здорова-здорова і буквально за кілька хвилин в неї підіймається висока температура, з ломотою в тілі, головним болем, пізніше з'являється кашель. Характерною ознакою для грипа є те, що немає явних катаральних проявів, тобто немає такого, що шмарклі течуть річкою. Як правило, в носі сухо. Кашель досить надсадний, трахеїтичний, він глибокий і значно заважає. Грип небезпечний своїми ускладненнями. Для діток це нейротоксикоз, який супроводжується порушеннями свідомості, судомами. Також дітки часто через відмову від їжі не хочуть пити, вони мають дуже високий ризик зневоднення, що ще більше погіршує стан. Наступна небезпека – це грипозна пневмонія. Це враження вірусом грипу легеневої тканини з розвитком досить важкої пневмонії, яка важко піддається лікуванню. Така пневмонія досить агресивна і, на жаль, має дуже часто летальні наслідки. Коли ж звернутися до лікаря? Дуже важливо запам'ятати ті симптоми, про які ми говорили з вами на самому початку. Тому що, якщо ви бачите, що у вас є картина, схожа на грип, бажано звернутися до лікаря в перші сорок вісім годин. Тому що ми можемо виконати тест на грип, отримати підтвердження та розпочати специфічну противірусну терапію препаратами типу озельтамівір. Чому саме сорок вісім годин? Ці препарати найкраще працюють в перших дві доби від початку хвороби. Далі їхня ефективність значно знижується. Якщо ви вже отримуєте лікування або пройшло більше часу, слідкуйте за симптомами. Якщо не проходить лихоманка, вона важко контролюється, з'являється якась задишка, важко дихати, значна слабкість, звісно, час йти до лікаря, тому що це є дуже небезпечно. Дуже багато на прийомі я чую фразу: вже пізно вакцинуватися, не потрібно, треба вакцинуватися в жовтні. Так, дійсно, чим раніше ми вакцинуємось, тим краще. Вакцина, як правило, з'являється десь в жовтні, в листопаді. Це ідеальний час для вакцинації. Але якщо ви не встигли вакцинуватися з якихось певних умов, то пізно тільки тоді, якщо ви ним вже захворіли.
Тому, якщо ви ще не хворіли, вакцинуйтеся. Пам'ятайте, що для дітей вакцина дозволена з шести місяців. З шести місяців до дев'яти років, якщо дитина раніше не вакцинувалася, вперше їй вводиться дві дози з інтервалом чотири тижні між ними. Якщо ви раніше вже вакцинувалися, то просто йде щорічна вакцинація від грипу. Також часто запитують, якщо дитина вакци-, отримала в цьому році лише одну дозу і захворіла на грип, що робити далі? Далі потрібно все ж завершити курс вакцинації, тобто все рівно потрібно ще отримати другу дозу. Тому що в вакцині міститься чотири штами, і зараз циркулює досить багато інших штамів грипу. Тому все рівно залишається ризик інфікування іншим штамом вірусу. Не забувайте про миття рук, про використання антисептику та носіння маски в людних містах, адже вірус передається повітряно-крапельним шляхом. Бережіть себе та будьте здорові!